Кожна жінка має право влаштовувати власне життя так, як вважає за потрібне, працювати де завгодно, робити із власним тілом що завгодно і при цьому розраховувати на толерантність, розуміння оточуючих, а також застосування щодо її персони усіх прав людини. І хоча інколи обставини змушують їх приймати хибні рішення, це не означає, що хтось автоматично отримує владу вирішувати, житиме вона чи ні. Проте у далекому дві тисячі шостому році в невеличкому містечку Ipswich з'явилася людина, яка явно не погоджувалась зі сказаним. Сьогодні на вас чекає історія про жорстокість людської натури, ігнорування існуючих проблем, гру в карателя, а також нагадування про те, що навіть убивство малозахищених верств населення – це все ще кримінальний злочин.
Police hunting the killer of a prostitute have made another disturbing discovery. They found a second young
Investigating the deaths of
The
woman's body
two
discovery
three miles
prostitutes in
of a third
from where a
Suffolk have
body
murder of the Ipswich
discovered a third body.
on the edge of these woods is
prostitute was found on Saturday.
The woman, who's in her twenties and also thought to be a prostitute, was found in Nacton
forcing detectives towards the frightening conclusion that they're searching for a serial killer.
Two more missing. The word went out from the police today to prostitutes and the public alike.
Once again, the dead woman is a prostitute and she
Stay off the streets of Ipswich.
У кожному місті будь-якої країни світу існує життя, якого інші воліли б не помічати. Така частина, яка просто є, і ви знаєте, що вона там, але всім єством хочете не думати про це. Це може бути та сама небезпечна неосвітлена вулиця, мікрорайон чи цілий квартал, який ви обходите десятою дорогою, особливо після настання темряви. Такий куточок існує і у англійському графстві Саффолк. У невеличкому містечку під назвою Ipswich пролягає вулиця Червоних ліхтарів Вест Енд Роуд, головне місце роботи тамтешніх секс-робітниць.
The public's view of us working girls was never very high. People chose to ignore us. They knew it was going on, just didn't want to accept it was in their town.
Це була негласна домовленість, яка усіх влаштовувала, доки дівчата з Ipswich не почали зникати одна за одною. Першою стала дев'ятнадцятирічна Tania Nicol. Вона працювала повією трохи більше року, після того, як підсіла на важкі наркотики і покинула навчання у престижній академії Саффолку. Спочатку вона намагалася заробити у масажних салонах, але звідти її звільнили за підозрою у вживанні наркотичних речовин. Дівчина жила із матір'ю, яка не знала про нову роботу доньки. Тому, коли пізно вночі тридцятого жовтня дві тисячі шостого року Таня не повернулась додому, жінка звернулась до поліції. Минуло двадцять чотири години, перш ніж розпочалися пошуки. Поліції вдалося отримати знімки з камер спостереження понад дорогою, де видно, як дівчина йде у напрямку супермаркета після одинадцятої вечора в день зникнення. Незабаром камери офісної будівлі неподалік востаннє зафіксували Таню Ніколь живою. На місцевому телебаченні було випущено коротке звернення з проханням повідомити будь-яку інформацію про місцезнаходження дівчини. Але далі справа не пішла. Людям було байдуже до проблем повії, яка до того ж була наркозалежною.
Жодна газета не випустила статті чи орієнтування про її зникнення. Ситуація почала змінюватись лише через два тижні, коли за схожих обставин зникла подруга Тані Gemma Adams. Дівчині було двадцять п'ять, і вона аналогічно згубила своє життя залежністю від героїну. Джемма виросла у родині середнього класу робітників і мала шанс на позитивне майбутнє, але обрала проституцію, щоб фінансувати свою наркозалежність, яка призвела до втрати роботи в страховій компанії. Її партнер на той час також вживав героїн і знав, що його дівчина – працівниця секс-бізнесу, хоча її родина була не в курсі.
The first that we knew that Gemma had gone missing was a knock at the door at about half past three, four o'clock in the morning. Are you the father of Gemma Adams? Yes, I am. Do you know where she is? We think she's gone missing. She's been reported missing. But that was the first time that we knew that she was actually working the streets like that.
Востаннє Джемму бачили на Вест-Енд Роуд п'ятнадцятого листопада близько першої години ночі, коли вона перестала виходити на зв'язок і не відповідала на повідомлення свого бойфренда. Поліція активізувала пошуки обох дівчат. Було розповсюджено близько двадцяти тисяч листівок, встановлено блокпости та опитано близько семисот осіб. Але пошукова операція не принесла бажаного результату, і поліція все менше сподівалась знайти їх живими. Паралельно із зверненнями на телебаченні проводились пошуки на місцевості. І от другого грудня дві тисячі шостого року такий підхід перевернув хід цієї історії. У прихованій від людських очей частині вод Белстед-Брук за п'ять миль від Ipswich перехожий виявив останки Джемми Адамс.
I was walking along the brook, checking to make sure there was no blockages anywhere, when I suddenly noticed two smooth, round objects sticking out of the surface of the water. I thought to myself, well, somebody's put a dummy into the brook, a mannequin. When I noticed the flowing hair and a gold earring, and suddenly realised from that point that I had actually found a female body.
Знайдене тіло було повністю оголеним, але пізніше експертиза показала, що дівчина не зазнала сексуального насильства. Їм також не вдалося виявити зразків Д Н К потенційного убивці, оскільки тіло пролежало у воді щонайменше два тижні. Однак патологоанатом засвідчив, що смерть наступила від перекривання дихальних шляхів, чи то убивця здавлював її шию, чи закривав ніс та рот руками або сторонніми предметами. Поліцейські пошукові підрозділи, зокрема дайвери та пошукові собаки, активно прочісували струмок та місцевість навколо в надії знайти будь-які речі убивці або Джемми.
В цей же час поліція посилено займалася пошуками Тані Ніколь, оскільки тепер надію знайти її живою було практично втрачено. Оглядали смітники і звалища з метою пошуку її речей. На футбольному матчі у Ipswich вболівальникам роздавали листівки, а на вулицях у районі червоних ліхтарів навколо стадіону організували патрулі для зупинки та обшуку. Через шість днів після виявлення тіла Джеми Адамс інтенсивні пошуки місцевості поряд не принесли бажаного результату. Дайверам залишалося обшукати останню ділянку струмка Белстедбрук, там на них і чекала друга знахідка. Тіло дев'ятнадцятирічної дівчини, яка на той момент вважалася зниклою більше місяця, виявили восьмого грудня поблизу містечка Копдок. Поліцейські одразу помітили спільні риси між двома жертвами. Tania Nicol також була оголеною, але не зазнала сексуального насилля. Обидві були секс-працівницями і вживали наркотики. Але, на відміну від Джемми, стан розкладання тіла другої був настільки жахливим, що експертам не вдалося визначити причину смерті. Виявлення другого тіла стало для поліції Ipswich справжнім шоком.
The Suffolk Constabulary is one of the smallest forces in the country. Quiet county. We have about six murders a year, six or seven. Um, we've now got two linked together that have occurred within this very short space of time.
Наступного ранку, дев'ятого грудня дві тисячі шостого року, раніше тихе ринкове містечко прокинулося у новій реальності. Поліція провела прес-конференцію, де закликала жінок триматися подалі від кварталу червоних ліхтарів. Новини про знайдені тіла швидко поширилися, і працівниці секс-індустрії, хоч і не припинили свою діяльність, проте почали значно хвилюватися за власну безпеку. Подальші події остаточно закріпили цей страх. Неподалік головної магістралі Східної Англії Ей чотирнадцять у лісах Нактона десятого грудня лісничий виявив тіло жінки, яке хтось виклав подібно розп'яття Христа. Нею виявилася двадцятичотирирічна Anneli Alderton, чия історія збила поліцію з пантелику, оскільки вона значно відрізнялася від попередніх жертв. Anneli народилася у благонадійній родині і добре навчалася. У дев'яностих її батьки розлучилися, і дівчина деякий час проживала із матір'ю і братом на Кіпрі. Том описував її як цілеспрямовану, безстрашну і розумну дівчину. Вона була дуже енергійною та веселою дитиною.
When she was a tiny little four-year-old girl, the dog barked and growled at her, so she stuck her fist in its mouth. She was totally fearless, really intense, and brilliant.
Але усе різко змінилося після повернення у Ipswich в тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому.
У батька дівчини діагностували рак легень. Anneli, якій було лише п'ятнадцять, згасала просто на очах по мірі погіршення його стану. Зрештою, після смерті батька у дев'яносто восьмому вона почала вгамовувати свій біль важкими наркотиками. На відміну від Тані та Джемми, Anneli змогла перемогти свою залежність і почала будувати нормальне життя. Вона переїхала у сусідній Колчестер, знайшла роботу і самостійно виховувала дитину. Але того дня у неї, очевидно, стався рецидив. Дівчина припустилася помилки, яка коштувала їй життя. Anneli Alderton зникла третього грудня дві тисячі шостого року, після того, як камери відеоспостереження зафіксували її у вагоні потягу з Гарвіча до Менінгтрі близько сімнадцятої п'ятдесят три вечора. Поліція також з'ясувала, що дівчина зійшла з потягу у Менінгтрі о вісімнадцятій п'ятнадцять і прибула до Ipswich о вісімнадцятій сорок три іншим потягом. Після розтину тіла стало зрозуміло, що жертва була на третьому місяці вагітності, а найімовірнішою причиною смерті, як і попередні рази, стала асфіксія. Це було третє вбивство за місяць, а поліція не мала жодних зачіпок, лише зростаючий список жертв і сотні підозрюваних, які кружляли кварталом червоних ліхтарів. тридцять секс-робітниць опинились у зоні ризику, і тепер було лише питанням часу, коли хтось із них стане наступною.
Despite the dangers. Why, why have you decided to come out tonight?
Well, because I need the money. I need the money.
Тиск на правоохоронні органи зростав щогодини. Тепер вони мали справу з серійним убивцею, який із високою імовірністю був постійним клієнтом на Вест-Енд Роуд. Відсутність слідів боротьби на усіх жертвах вказувала на те, що вони не боялися сідати у авто із ним. Проблема полягала в тому, що на кожну дівчину припадало близько трьох-чотирьох потенційних підозрюваних, а поліція все ще не мала жодного зразку Д Н К убивці. Наступного дня після виявлення тіла Anneli поліція скликала чергову прес-конференцію. Це був понеділок, одинадцятого грудня, де під пильним наглядом об'єктивів з усього Об'єднаного Королівства детективи повідомили, що ще дві жінки зникли безвісти восьмого та десятого грудня. Камери відеоспостереження зафіксували двадцятидев'ятирічну жінку на ім'я Annette Nicholls на центральній вулиці Ipswich, коли вона робила покупки в магазинах. Після того, як її телефон виявився вимкненим, родина повідомила про її зникнення, оскільки вони були стурбовані новинами про інші вбивства. Ніколс стала найстаршою жертвою і була наркоманкою з початку двохтисячних років. Незабаром після закінчення коледжу вона почала займатися секс-бізнесом, щоб фінансувати свою залежність. Після переїзду в будинок житлової асоціації Аннет попросила свою матір піклуватися про її сина. Вважалося, що на момент зникнення вона проживала з чоловіком у Ipswich.
Останньою стала Пола Люсіль Кленнелл. Дівчині на момент зникнення було двадцять чотири роки. Востаннє її бачили приблизно о пів на першу ночі в районі Вест-Енд Роуд. Перед зникненням Кленнелл потрапила у місцевий випуск новин, де прокоментувала нещодавні вбивства в інтерв'ю Anglia News, заявивши, що незважаючи на те, що вони змушували її трохи обережно сідати в автомобілі, вона продовжувала працювати, тому що у Поли було троє дітей.
I need the money.
Всі були взяті під опіку та усиновлені через її наркозалежність. Сама дівчина провела частину свого дитинства в лікарні і незабаром після того, як її помістили туди, почала приймати наркотики. Вона також мала старшу сестру, але через свою залежність не отримала місця у її житті. Еліс Бредшоу не хотіла, щоб її діти знали, хто їхня тітка, для чого і чим заробляє на життя. Та навіть попри це, почувши новини, їй стисло у грудях.
And then it said this was filmed two or three days before she went missing. But at that moment when I was doing the washing up and I just heard the voice and I was like, that's Paula.
Обидві жертви були знайдені в один день, дванадцятого грудня дві тисячі шостого року, у Левінгтоні, неподалік місця виявлення Anneli Alderton. Перехожий помітив тіло за шість метрів від магістралі ей одинадцять п'ятдесят шість, що проходить через центр Ipswich. То була Annette Nicholls. А прибулий на місце поліцейський вертоліт випадково виявив поряд друге тіло, яке згодом опізнали як Полу Кленнелл. Як і у попередніх трьох випадках, жертви були оголені, задушені, але не зґвалтовані. Тіло Annette Nicholls, подібно Anneli Alderton, нагадувало розп'яття Христа.
If that was me in that position, you know, lost my children, heavy on drugs, Paula would be the first person to step in and say, look, you're coming with me. I don't think she'd ever turn her back on me. And that's the guilt that I live with now. I did turn my back, and that's the worst thing I done as a sister, I think.
З цього моменту розпочалося наймасштабніше розслідування у Ipswich за останні тридцять років під кодовою назвою «Операція Сумак». Було задіяно щонайменше триста офіцерів з різних округів, а детективи щодня отримували по чотириста-чотириста п'ятдесят дзвінків щодо розслідування. Проводилися допити, тривало патрулювання вулиць ледь не цілодобово. Під час прес-конференції тринадцятого і чотирнадцятого грудня головний суперінтендант Галл заявив, що поліція вважає місця, де були знайдені п'ять тіл, лише місцями осадження, а не місцем убивства, з чого випливає, що всі жертви були вбиті в іншому місці та транспортовані туди, де їх пізніше знайшли. Щодо того, де саме могли бути вбиті жінки, коментарів надано не було.
п'ятнадцятого грудня вебсайт поліції Саффолка зафіксував близько семи тисяч трьохсот телефонних дзвінків щодо розслідування за весь період, а вже за три дні станом на вісімнадцяте грудня кількість офіцерів, залучених до справи, зросла до шістсот п'ятдесяти, включаючи триста п'ятдесят спеціалістів із сорока інших поліцейських підрозділів, які допомагали їм. Того ж дня поліцейські служби Саффолка повідомили, що о сьомій двадцять ранку у будинку в Трімлі Сент-Мартін поблизу Фелікстоу було заарештовано тридцятисемирічного чоловіка на ім'я Том Стівенс за підозрою у вбивстві всіх п'яти жінок. Магістрати продовжили термін його тримання під вартою до максимально дозволеного англійським законодавством – дев'яносто шість годин. Тим часом докази з місць виявлення трьох останніх жертв були направлені до лабораторії судово-медичної експертизи у сусідньому Хантінгтоні в надії отримати зразок Д Н К, який можна буде перевірити хоча б за наявними базами. Паралельно з тим у Ipswich поширювалася паніка не лише серед працівниць секс-індустрії. Жінки боялися виходити на вулицю, відвідувати кафе і ресторани, боялися повертатися з роботи на самоті у темну пору доби і просто елементарно розмовляти із незнайомцями. Масово скуповувалися системи сигналізації для будинків, а Ipswich перетворювався на місто-привид після заходу сонця. ЗМІ лише підливали масла у це вогнище, розпалюючи конфлікти і тиснувши на правоохоронні органи. Батьки та рідні жертв на прес-конференціях змушені були поринути у жахливу реальність, на яку всі ці роки закривали очі.
It was as if the whole world wanted to just um, pick at everything for the sake of vicarious thrills during the most devastating, appalling thing that could ever happen. And nobody cared when they were alive. Nobody cared when there were so many committed people all around Ipswich trying to say, these are the lives they're living in, this is how they're being exploited, and nobody could have given a flying fuck. But the moment they're dead, suddenly they all want their moment in the spotlight. Everybody just wanted to be involved after it was too late, and, and it was too late.
вісімнадцятого грудня дві тисячі шостого року дзвінок з лабораторії у Хантінгтоні фактично поставив крапку в одному з найважчих розслідувань Східної Англії. На тілі двох жертв виявили Д Н К чоловіка, і після внесення в базу поліцейські отримали довгоочікуваний збіг.
Стівен Джеральд Джеймс Райт народився двадцять четвертого квітня тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмого року в селі Ерпінгем у Норфолку, другим із чотирьох дітей військового поліцейського Конрада та ветеринарної медсестри Патрисії. У нього є старший брат і дві молодші сестри. Поки батько Райта був на військовій службі, сім'я жила у різних куточках світу. Мати покинула сім'ю в тисяча дев'ятсот шістдесят четвертому році, коли Стівену було шість, але офіційно вони розлучилися лише у тисяча дев'ятсот сімдесят восьмому. Обоє батьків одружилися повторно, і Райт з братом та сестрами жили з батьком, у якого незабаром із новою дружиною народилося ще двоє дітей. У тисяча дев'ятсот сімдесят четвертому шістнадцятирічний Стівен покинув навчання і незабаром після цього приєднався до торговельного флоту, ставши кухарем на поромах. За чотири роки він одружився з Анджелою О'Донован у Мілфорд-Гейвені у Уельсі. У них народився син, але вже в тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому році пара розлучилася. Після цього Райт спочатку став стюартом на океанському лайнері Queen Elizabeth два, а потім підробляв то водієм вантажівки, то барменом. Його другий шлюб був із тридцятидвохрічною Діаною Касл у Ессексі у серпні того ж року після розлучення і проіснував зовсім недовго. Діана розлучилася із ним у липні вісімдесят восьмого року, імовірно, через залежність чоловіка від азартних ігор. Саме в цей час Райт також керував пабом у південному Лондоні і з тої ж причини втратив цю посаду. Він накопичив великі гральні борги і був оголошений банкрутом наприкінці дев'яностих років. Через це Райт двічі намагався покінчити життя самогубством, спочатку отруївшись чадним газом у своєму автомобілі в дев'яносто четвертому, а потім у двохтисячному шляхом передозування таблеток. Очевидно, спроби не були успішними, і у дві тисячі першому році він був засуджений за крадіжку вісімдесяти фунтів стерлінгів. Це була його єдина кримінальна судимість, але цього вистачило, щоб опинитися у національній базі даних. Саме Д Н К сорокавосьмирічного Стіва Райта і була знайдена на двох з п'яти жертв у Саффолку. У вівторок, дев'ятнадцятого грудня, через сімнадцять днів після виявлення першого тіла, о п'ятій ранку його було заарештовано за місцем проживання у Ipswich, куди він, як з'ясувалося пізніше, переїхав за два роки до подій. На допиті він підтвердив, що мав статеві контакти з усіма п'ятьма жертвами, але заперечував причетність до їх убивства. Райт також зізнався, що протегував повіям протягом усього життя і робив це з тих пір, як він служив у торговому флоті постійно. У Ipswich він відвідував певні масажні кабінети та сауни, які фактично були публічними будинками. З його слів, він знову почав займатися сексом з повіями тоді, коли його партнерка почала працювати в нічні зміни, і їх статеве життя майже спинилося. Він заплатив щонайменше дюжині жінок за надані послуги протягом останніх трьох місяців дві тисячі шостого року. Місцеві повії прозвали його людиною Мондео, типовим середньостатистичним тихим робітником. двадцять першого грудня дві тисячі шостого року суперінтендант Гал і Майкл Кримп, старший прокурор Королівської прокуратури в Саффолку, опублікували спільну заяву, в якій оголосили, що другому підозрюваному Стіву Райту висунули звинувачення у вбивстві всіх п'яти жінок, а першого відпустили під заставу. Після його арешту поліція оглянула майно Райта. Крихітні плями крові були знайдені на задніх сидіннях автомобіля Форд Мондео. Пізніше експертиза показала частковий збіг з профілем Д Н К останньої жертви Поли Кленнелл. До суду були також представлені збіги Д Н К і оптоволокон, які пов'язували Райта з іншими убитими. Проти нього свідчив і той факт, що його орендована квартира знаходилась на Лондон Роуд сімдесят дев'ять, сусідній до району червоних ліхтарів вулиці. Тому двадцять першого лютого дві тисячі восьмого року після восьмигодинного обговорення журі одностайно винесло вердикт проти Райта за всіма п'ятьма пунктами звинувачення у вбивстві. Його визнали винним і наступного дня засудили до довічного ув'язнення з рекомендацією ніколи не звільняти його з в'язниці. Деякі члени родини вважали, що Райт заслуговує смертної кари. Крейг Бредшоу, зять Поли Кленнелл, сказав: «Ці злочини заслуговують найвищої міри покарання, і це може означати лише одне. Там, де доньці та іншим жертвам монстр не давав прав людини, його воля буде охоронятися істеблішментом дорогою ціною для платників податків цієї країни та емоцій для родин загиблих». Арешт Райта дав початок відновленню розслідувань інших нерозкритих вбивств та зникнень. Експерти підкреслили, що серійні вбивці навряд чи почнуть вбивати на такій пізній стадії, і що вони майже завжди починають вбивати до середини тридцяти років. Райту було сорок вісім, що вказує на те, що він швидше за все вбивав і раніше. Поліція Клівленда не виключає зв'язку між Райтом і вбивством Вікі Глас, героїнової наркоманки, яка зникла з Мідлсбро у вересні двохтисячного року, і чиє оголене тіло пізніше було знайдено в струмку Норт-Йорку. А у дві тисячі дев'ятнадцятому році колишній поліцейський пов'язав його з убивством Джанет Кемптон у тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому. Джанет зникла з Брікстона неподалік від місця проживання Райта в той час. Пізніше її тіло виявили за багато миль у сільській місцевості в Саффолку. У липні дві тисячі двадцять першого Райт був повторно заарештований у в'язниці Лонг-Лартін за підозрою у вбивстві Вікторії Гол, сімнадцятирічної дівчини, яка була вбита по дорозі додому з нічного клубу Саффолка в дев'яносто дев'ятому році. Її тіло знайшли в канаві через п'ять днів після цього. Востаннє її бачили живою у Фелікстоу. Поліція графства Саффолк відновила своє розслідування в дві тисячі дев'ятнадцятому після виявлення нових свідків по справі.
На цьому послужний список Райта не закінчився. Поліція підозрює його у вбивствах ще щонайменше п'яти секс-робітниць у період з вісімдесятого по двохтисячний роки. Але тепер правда про ті події потрібна лише для спокою рідних загиблих жінок, тому що в будь-якому випадку Стівен Райт вже ніколи не стане організатором судного дня.
We don't want to acknowledge the problems in our street. We don't want to acknowledge the problems on the corner. But you can't turn a blind eye. If it can happen in Ipswich, it can happen in any small town.
А яка мораль цієї історії для вас? Чекаю на обговорення у коментарях. А тим часом не забувайте поставити вподобайку цьому відео і підписатися, якщо ви тут вперше. Крім того, якщо у вас є бажання і можливість конвертувати підтримку в фінансову допомогу, посилання на Монобанку є під цим та іншими відео. Дякую усім, хто додивився до кінця. Це супер важлива допомога каналу.